Вітаю, друзі! Сьогодні 2 грудня 2025 року, і хотілося би ще раз поговорити про Єрмака, про те, як він втратив посаду на основі цікавого матеріалу на «Українській правді» під назвою «Алі Баба і 40 державників. Як Єрмак втратив стілець праворуч і не отримав підозру». Чому цікавого матеріалу? Тому що я думаю, що він більш-менш достовірно відображає хід подій, а от акценти, які там зроблені, як на мене, вони потребують додаткових коментарів або і спростувань. Отже, авторами матеріалу є Романюк Роман, Севгіль Мусаєва, я так розумію, це редакторка «Української правди», і журналіст <clears throat> Михайло Ткач, більш відомий журналіст «Української правди». І, отже, обшуки в Єрмака відбулися 28 листопада 2025 року. Але не в його кабінеті в ОПі, а за місцем, де він там проживає, десь недалеко від Банкової. Ну, тут вони описують про те, що детективи вранці о 6 годині підійшли до блокпосту в урядовий квартал, їх там якийсь рядовий не пропускав. Ну, врешті-решт пропустило. Ми це взагалі опустимо, тому що це деталі, які не мають, як на мене, суттєвого значення. І за результатами обшуків Єрмака вилучили два ноутбуки і декілька телефонів. Вміст їх НАБУ і САП вивчають. І приблизно о 2 годині дня детективи НАБУ залишили урядовий квартал, однак до того виїхали з урядового кварталу керівники НАБУ та САП. І Єрмакові підозру так і не вручили. Ухвала про обшук Єрмака, вона була датована 21 листопада 2025 року. І, відповідно, швидше за все, що Зеленський знав про те, що є ухвала про проведення обшуку. Він, повторюся ще раз, призначив Єрмака главою делегації для переговорів щодо мирного плану, так званого мирного плану Трампа. І Єрмак на чолі делегації поїхав у Женеву. Це свідчить, ну, для мене це є головним аргументом того, що Зеленський до останнього захищав Єрмака і шукав варіанти, в який спосіб заблокувати роботу НАБУ та САП, саме Зеленський.
От, підозру Єрмакові <clears throat> не вручили і досі. Більше того, ми насправді достовірно не знаємо, де зараз знаходиться Єрмак, тому що вся та публічна метушня, яка є, що він типу мобілізувався до Збройних сил України, перебуває там в підрозділі Мадяра чи в розпорядженні Мадяра, це є просто дописи без якихось об'єктивних підтверджень. І о 9 ранку, 28 листопада 2025 року, до Зеленського прибули віце-прем'єр Михайло Федоров, голова СБУ Василь Малюк, директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос і керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко. При цьому, за даними джерел «Української правди», увесь минулий тиждень Єрмак прикладав величезні зусилля для того, щоб зняти Малюка з посади, тому що він нібито проглядів операцію «Мідас» і не захистив його. І ще що цікаво, що за останні 2 тижні, за свідченнями тих же джерел «Української правди», в такому складі, за винятком Малюка, це була як мінімум, щонайменше третя подібна зустріч з Зеленським. Про що це свідчить? Як на мене, це свідчить про те, що НАБУ та САП якісь дані розкривали Зеленському, я так припускаю, а він, в свою чергу, просив в якийсь спосіб відмазати Єрмака, і вони шукали якихось шляхів для цього. Крім того, я думаю, що, ну, верніше, я суб'єктивно переконаний, що на цих плівках є і сам Зеленський. І, відповідно, він є у такий спосіб, що він по-любому є, на мою суб'єктивну думку, учасником цього Міндічгейту. І, можливо, він переконував НАБУ та САП і, можливо, переконав, що розкриття цієї інформації, що він також прямо причетний до Міндічгейту, вона може бути негативно вплинути не лише на внутрішню політику України, політичні події якісь в Україні, але й на зовнішньополітичні події в зв'язку з тим, що Україна справді зараз знаходиться у важливих переговорах щодо так званого мирного плану Трампа. Мені здається, що Зеленському вдалося НАБУ та САП в цьому переконати. Ну, ми до цього повинні ставитися спокійно, тому що це життя. НАБУ та САП не існують у вакуумі. От, і в зв'язку з цим до Зеленського надходили сигнали з ну, там, з важливих учасників його так званої команди, так званої, тому що це не команда точно. І про те, що Єрмак має бути звільнений, говорили йому, за даними джерел УП, Української правди, Федоров, Руслан Стефанчук, спікер Верховної Ради, міністр оборони Денис Шмигаль і навіть Олег Татаров. І врешті-решт, після того, як в кабінеті Зеленського 28 листопада 2025 року ті згадані мною особи дискутували, керівники НАБУ та САП поїхали з урядового кварталу і не оголосили підозру Єрмаку. Я думаю, що це відбулася такий, умовно кажучи, торг, в результаті якого НАБУ та САП не оголосили в той день підозру Єрмаку, а Зеленський ухвалив рішення звільнити Єрмака. Що цікаво, що Єрмак впродовж всієї своєї кар'єри біля Зеленського з 2020 року розставляв багато людей на різні посади. В уряді, там, в правоохоронних органах і так далі. І жоден з цих людей, за даними джерел Української правди, не вступився в Єрмака і не боровся за Єрмака і не боровся за те, щоб він залишився на посаді. Це є якраз дуже, ну, для мене це природній хід подій. А для, ну там, може хтось здивований, але в управлінській логіці воно так і існує, що ти не можеш в бюрократії вважати ту чи іншу людину своєю, тому що між збереженням власної посади, інстинктом самозбереження і боротьбою за тебе, тим більше, якщо ти там забруднився в такому брудному політичному скандалі і за тобою тягнеться такий політичний шлейф, звісно, що людина обирає власну безпеку і власну кар'єру. І крім того, що якісь політики, це теж за даними Української правди, я думаю, це теж правда, створили чат таємний, в якому узгоджували, координували свої дії, щоб усунути Єрмака з посади. І після цього, коли Зеленський ухвалив рішення зняти Єрмака з посади, я так розумію, що він від нього вимагав написання заяви, і це було, ну, я думаю, що воно так і було, що це був шок для Єрмака. Він там, типу, впав в істерику, і тому що він не вірив, що, ну, я думаю, що Зеленському було настільки психологічно комфортно з Єрмаком, і Єрмак це розумів, що він не вірив, що Зеленський його зніме. Я думаю, це правда.
І що він там докори йому там висловлював, звинувачення. Ну, врешті-решт, я повторюся ще раз, за Єрмака повну абсолютну відповідальність несе Зеленський. Тому що Єрмак – це людина Зеленського і відповідальний за все, що робив Єрмак. Добре і погане. Ну, звісно, 90%, може і 95%, а може і 99% поганого, несе Зеленський. Особисто Зеленський. Далі тут міркують про те, хто стане головою Офісу. Ну, називають прізвище Федорова, Шмигаля, Буданова, заступника з військових питань Паліси. Свириденко не розглядається на посаду голови Офісу президента, тому що для неї це буде пониження в кар'єрі, це логічно. І крім того, це вимагало би величезного напруження сил в Верховній Раді, перезавантаження всього Кабміну. Але ЄС сьогодні заблокувала трибуну, тому, можливо, їм і доведеться перезавантажувати все-таки Кабмін, бо це треба робити. Ну, тому що ті переставляння ліжок, які Зеленський робить неодноразово, вони ні до чого доброго не приведуть. І єдине, що я з чим не згоден, про що тут написано, що типу після того, як Зеленський звільнив Єрмака, то типу він знову повернувся до своєї колишньої версії зразка 24 лютого 2022 року. Ну, це наївний аналіз і наївне сприйняття, наївне враження, тому що я переконаний, що для Зеленського зруйнувався світ. Він опинився, немовби як риба на суші, чи як дитина без маминої цицьки голодна. Тому що Єрмак фактично забезпечує йому комфортне існування, був його психологічною опорою. І зараз те, що тлумачать як те, що Зеленський повернувся, став енергійний і повернувся до зразка 24 лютого 2022 року, це означає, що з ним стався психоз. Він втратив рівновагу і насправді Зеленський вже не буде тим ніколи і не зможе вибудувати настільки ефективну авторитарну систему, як він це зробив з допомогою Єрмака, імовірно, доручивши це зробити Єрмакові. Тому ми бачимо, що звільнення Єрмака – це є сукупність певних компромісів, і врешті-решт, ви ж пам'ятаєте, що Зеленський говорив, що Єрмак з ним пішов, це потужний менеджер, він зі мною прийшов, він зі мною піде, і він робить те, що я кажу. Ну, це до аргументу, що саме Зеленський несе відповідальність за Єрмака, але Ще раз, що коли Зеленський зрозумів, що є загроза йому особисто, політично там чи навіть в якийсь інший спосіб, він кинув Єрмака без вагань, тому що він розумів, які загрози. Єрмак став баластом. В політиці воно так завжди. І хто би вам не розповідав в політиці, що це мій найближчий соратник, він мене ніколи не кине, кине. Кине, тому що така логіка політичної діяльності, логіка політичних процесів. І на прикладі Єрмака ми це знову побачили, що істина, яка відома вже всім давно, вона спрацювала і тут.